Всім привіт! Сьогодні цікава тема – це основні правила схуднення або десять правил схуднення. Я тут підготувався. Насправді, мені здається, вийшло навіть більше. Вийшло навіть одинадцять. В цьому відео ти дізнаєшся, які основні правила, розкажу все, що я знаю, все, що може стати тобі в нагоді, якщо ти прагнеш схуднути, робиш це або намагаєшся постійно схуднути, а в тебе по певним причинам ніяк не виходить. І якщо в тебе не виходить, то на сто відсотків я тобі скажу, що проблема буде у всіх цих або в якійсь з цих причин. Тому, в принципі, це має бути цікаво. Я готувався до цього відео, я не написав сценарій, я собі виділив основні пункти, по яким я буду йти. Почнемо. Перше правило – це дотримуйся дефіциту калорій. В принципі, логічно. Тобто дотримуйся дефіциту калорій. Що це мається на увазі? Що таке дефіцит калорій? Дефіцит калорій, точніше баланс калорій, це коли ти витрачаєш організмом стільки енергії, скільки отримуєш з їжею. Що таке дефіцит? Дефіцит – це коли чогось не вистачає. Тобто дефіцит калорій – це коли ти з їжею отримуєш енергії трохи менше або сильно менше, ніж ти витрачаєш своїм організмом. Це дуже важливо. Це дуже важливо це розуміти, що це основне правило схуднення. Дефіцит ти можеш робити двома шляхами, а можеш їх поєднувати, в-, разом робити. Перший шлях – це їсти менше, ніж ти витрачаєш, елементарно. Другий шлях – їсти так, як ти, наприклад, їш зараз, але за рахунок фізичної активності, тренувань, кардіо, ходьби на вулиці, зробити дефіцит, тому що ти будеш дуже багато витрачати. А можна це все поєднати, тобто і їсти менше, і виконувати силові і кардіотренування, ми до цього всього прийдемо. Тобто в основі всього в нас дефіцит калорій, і це дуже важливо. Тобто дефіцит калорій – це основа всього. Далі я тут згадав невеликий підпункт, його тут немає, але я про це мушу сказати. Не можна і не треба робити занадто великий дефіцит калорій, тому що якщо буде занадто великий і різкий дефіцит калорій, якщо ти занадто різко менше станеш їсти, це приведе до зриву, відповідно буде зрив, ти набереш все, що ти скинув на початку, поки ти їв дуже мало, а потім ти набереш багато ваги зверху, тобто ти будеш важити ще більше, тому що після зриву організм буде намагатись все компенсувати, відповідно ситуація буде ще гіршою. Тому ніколи не роби різке, різке таке обрізання калорій. Далі, чіткий контроль грамажу всіх нутрієнтів. Це дуже важливо. Для того, щоб витримувати дефіцит калорій, для того, щоб худнути, нам потрібно чітко все вираховувати. Що я маю на увазі чітко все вираховувати? Це означає, що ти береш кухонні ваги і зважуєш кожен продукт, який ти їш. Сюди не входить чорна кава, еспресо, американо без цукру, вода, І, в принципі, овочі. Овочів має бути в меню мінімум, але ну, там їх можна їсти досить багато, таких як цибуля, гриби, помідори, огірки, капуста. Ну, а все інше треба важити обов'язково. Треба важити обов'язково, це я маю на увазі, беремо кухонну вагу і важимо. Якщо ти їш десь в закладах, майже у всіх закладах вказана вага страви, і ти можеш хоча б приблизно прикинути. Звичайно, це буде не точно, тобто, якщо ти постійно харчуєшся в закладах і в тебе немає результату, можливо, тому що ти неправильно все підраховуєш. А ти неправильно підраховуєш, тому що ну, в закладі не написано, або ти не можеш точно висчитати цю страву, або заклад неправильно це все пише. Тому тобі треба що зробити правильно? Їсти те, що ти сам власноруч приготував. Навіть дружина може тобі готувати, халтурно до цього ставитись, ну або чоловік тобі може готувати, халтурно до цього ставитись, не важити чітко, в тому буде проблема, тому в тебе не буде прогресу. Тому це дуже важливо. Чіткий контроль грамажу всіх нутрієнтів. Наведу приклад. Якщо ти їш рис з куркою, з яблуком і запив молоком, ти маєш рахувати окремо рис, окремо курку, окремо яблуко і скільки молока було випито. Підрахунок дуже важливий всього. В цьому і криється легка суть схуднення, це легко, але треба рахувати, це важливо. Далі, обирай корисні та якісні продукти. Що мається на увазі? Мається на увазі, коли ти їш якісні і корисні продукти, коли вони складають ну, твій раціон, ти зберігаєш своє здоров'я, організм тобі за це подякує, тому що важливо їсти якісну їжу. І стосовно того, що, ну, я розумію, можна схуднути на бургерах, можна, але якщо ти будеш на цьому всьому, цим всім харчуватись, форма буде гірша, результати в схудненні будуть гіршими, могли би бути кращі. Ну і організм тобі за це не подякує. Тобто, між обирати млинці з муки і, наприклад, поїсти цільнозернові макарони – це трохи різні речі. А найкраще, наприклад, якщо ми беремо вуглеводи, які це якісні джерела? Це крупи, не оброблені. Рис, гречка, вони все рівно трохи оброблені, але вони такі максимально складні, скажімо так. Рис, гречка, макарони, булгур, кускуси і так далі. Якщо це м'ясо, ну там, в принципі, вибір. Там все м'ясо, в принципі, якісне, головне підбирати це м'ясо, не брати дуже жирне, само собою. Навіть буває таке, що в магазині пише Б Ж В, тобто білки, жири, вуглеводи, але ти бачиш, що м'ясо, воно жирне. І там пише десять відсотків жиру. Навіть на упаковках іноді брешуть і пишуть неправильно, тому в тебе є очі, щоб ти бачив, яке м'ясо.
По фруктам, там, в принципі, ну, всі фрукти хороші, просто варто обирати там, де менше цукру, типу ківі, яблуко, ягоди. Такі фрукти. Не банани і не виноград, бо там багато цукру, багато калорій, вони погано насичують. Ну і що в нас ще залишається? Яйця. Хороший продукт, горіхи, хороший продукт, в принципі. На цьому йдемо далі, не зупиняємось. Сподіваюсь, це зрозуміло. Пий достатньо води. Вода дуже важлива, особливо допомагає іноді боротись з голодом. Тобто, якщо ти голодний, попив води, твій шлунок трохи заповнився і трішечки легше витримувати голод. Воду потрібно пити, майже всі люди не допивають, я раніше теж не допивав, тому тепер у мене є трекер води, і в мене на день є чотири літра, я кожен день випиваю чотири літри, я за цим слідкую, і на аналізах це відображається дуже позитивно, тому вода дуже важлива. В схудненні теж вона цьому всьому сприяє, сприяє нормальній роботі організму. Тому так, скільки треба пити, важко сказати, тому що дуже багато перемінних. Але я можу сказати, що люди п'ють дуже мало. Тобто, якщо ви п'єте менше двох літрів води на день, це проблема. Хоча б два літри. Чим більше, тим краще. Ну, два літри – це хоча б мінімум. А так точно вирахувати формул немає, тому що змінних дуже багато. Я не буду на цьому зупинятися. Далі, контроль рівня стресу. Стрес дуже часто приводить до переїдання, а в інших людей, навпаки, він приводить до того, що людина худне. Як це приводить? По-перше, стрес, ти намагаєшся чимось напхатись, ну і є люди, які на стресі навпаки перестають їсти і вони худнуть. Є таке, тут є там симпатична, парасимпатична нервова система, вони трохи роблять по-різному. Тому, в принципі, стрес, треба старатись його мінімізувати, старатись над цим працювати. Якщо у вас є якісь питання, є якісь проблеми, є люди, які цим займаються, це психологи, психотерапевти, медитації, усвідомлення всього, що відбувається. Це дуже важливо, тому що робота з цією штукою, як я кажу, з головою, вона дуже важлива. Вона дуже важлива на схудненні теж, щоб не поїхати. Щоб не поїхати, треба працювати з головою, розуміти, що ви робите, ну і грамотно просто організовувати цей сам весь процес. Тобто сам план харчування, який у вас є, він має бути складений грамотно. Це дуже важливо. Тобто мають бути як дефіцит калорій, так і білки, жири, вуглеводи мають мати певну пропорцію. Це дуже важливо. Далі я зроблю невеликий підпункт стосовно жирів в раціоні. Дуже багато людей прибирають жири, і це неправильно. Тобто жири мають залишатись. На якому рівні? Хоча б один грам на кілограм ваги жирів в раціоні мають бути присутніми. Ну, звичайно, це мають бути якісні, ненасичені жири. Сподіваюсь, це зрозуміло.
Далі, йдемо далі. Я так швидко намагаюсь рухатись, бо не хочу, щоб це відео затягувалось на дві години. Обов'язково треба робити силові тренування. Чому на схудненні треба робити силові тренування? Я постійно про це розказую. Якщо ми худнемо і не тренуємося, не робимо вправи для м'язів, ті м'язи, які в тебе є, вони будуть зменшуватись, тому що ти будеш худнути в першу чергу за рахунок м'язів. Це жахливо. Тому що ти схуднеш, підуть м'язи, потім буде йти і жир, але після схуднення ти будеш виглядати просто жахливо. Тобто, якщо в тебе ти не займаєшся спортом, в тебе і так невелика м'язова маса, підуть навіть ті м'язи, які є, і навіть якась побутова активність, там, щось порухати, подвигати, подвигати. Ти вже не зможеш, тому що ти навіть ці м'язи, які в тебе були, втратиш. М'язи, які тримають спину, м'язи, якими ти щось підіймаєш в побуті, ти їх втратиш. Тому обов'язково робити силові тренування на схудненні не тому, що ти хочеш стати качком, ти хочеш накачатись. Ні, для того, щоб зберегти або примножити, тобто збільшити м'язову масу. Це дуже важливо. Коротко, якщо людина не розбирається, це хоча б два силові на тиждень, цього буде як мінімум досить. Грамотні тренування мають бути для того, щоб ти розвивався, утримував ті м'язи, які є, щоб ти їх не втратив. Тому що люди, люди, які втрачають м'язи на схудненні, просто потім виглядають жахливо. Тобто так, вони схудли, вони без жиру, але вони і без м'язів, без тих м'язів, які в них були до схуднення. Тому це важливо, цим не треба нехтувати. Далі, обов'язково роби силові тренування, з цим ми пройшли. Далі, коли їжі вже дуже мало, щоб не зменшувати кількість їжі, ти можеш додавати кардіо. Тобто, яке кардіо? Низькоінтенсивне, в пульсі там сто двадцять п'ять сто сорок, будь-який кардіотренажер, просто на вулиці, можеш навіть ходити на вулиці, це теж буде зайві витрати калорій. Тобто, стосовно кардіо, я завжди говорю, чи можна худнути без кардіо? Можна. Якщо є дефіцит, можеш худнути без кардіо. Просто хтось може мало їсти, і йому окей, а хтось не може. І для того, щоб їжа то буде зменшуватись на схудненні поступово, це я зараз теж окремо скажу, то для того, щоб коли в тебе вже дуже мало їжі, ти далі її не зменшував, ти просто додаєш кардіо, як активність. От і все. Також важливо, це такий підпункт, який я тільки що згадав, це те, що на схудненні кількість їжі буде зменшуватись. Тобто, якщо ти важив на початку сто кілограм, ти схуд до дев'яноста, то кількість їжі на сто кілограм буде одною, кількість їжі на дев'яносто буде іншою, кількість їжі на вісімдесят кілограм буде іншою. Але в принципі це все передбачає дефіцит калорій. Тому що твоя вага зменшується, тобі, щоб схуднути, треба їсти трохи менше. Вага ще зменшилась, ще трохи менше, сподіваюсь, це в принципі зрозуміло, але я хотів це сказати. Далі.
Йдемо далі. Під час їжі не раджу сидіти в гаджеті. От, це дуже важливо, в телефоні, в телевізорі. Щоб в тебе було краще насичення, тому що коли ми насолоджуємось їжею, не зайняті чимось іншим, думками, як це усвідомлено, знаходимось прямо тут. Є такий серіал зараз класний вийшов, «Вбивайте усвідомлено». І коли ти їш, ти їш. Коли ти п'єш, ти п'єш. І так далі. Тобто не сидиш в гаджеті, тому що так ти краще насичуєшся, не будеш такий голодний, коли ти не відволікаєшся під час їжі. І по-друге, ти не пережираєш. Тому що дуже багато людей дивляться телевізор і просто пхають їжу до свого рота. Просто пхають, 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 а потім, звідки в мене двадцять кілограм жиру? Не знаю, тому що ти сидів перед телевізором, ти не контролював кількість їжі, ти просто її в себе пхав. Наприклад, як чіпси. Дуже легко. Ну або інші снеки, будь-що. Це може бути будь-яка їжа. Переїдаєш, появляється зайвий жир. Сподіваюсь, це в принципі зрозуміло. Далі, наступна річ дуже важлива. Готуй смачно. Тобто на схудненні ти можеш їсти курку з рисом і казати: фу, я вже надоїла мені ця курка з рисом, це так несмачно. А можеш обрати гарний рис, смачний рис, наприклад, басматі, дорожчий, звичайно, він дорожчий. А можна навіть взяти дешевший рис, приготувати його смачно. Це залежить від кулінарних здібностей, це залежить від того, як ти ставишся до їжі. Якщо ти готуєш, як кажуть, тяп-ляп, воно тобі не смачне, і ти кажеш, то так тяжко сидіти на дієті, їжа така невкусна. При тому, що можна вживати всі спеції, солити і так далі. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що людина не вміє готувати, готує несмачно, тому вона не хоче їсти цю їжу. Наприклад, я вживаю рис. У кілька останніх років я постійно їм рис. І в мене такий смачний рис, що я ним просто <laughs> насолоджуюсь, постійно кайфую, сижу їм на сушці, на наборі. Я готую м'ясо до цього рису смачно, курка, наприклад, телятина. Дуже смачно. Я кожен раз їм одне й те саме, і ця їжа смачна. Звичайно, якщо це приготувати не смачно, а воно ще буде холодне, не підігріте, це буде зовсім інше, мені не буде це хотітись, мені буде хотітись якусь шаурму. Але я їм цей рис з м'ясом, який дуже смачний, і я просто кайфую. Тому на дієті дуже важливо готувати смачно, щоб отримувати кайф від тої їжі корисної, яку ти їш. Тому що смачно приготована їжа – це одне, несмачно – це інше. Повчіться в хороших ресторанів, в них буває навіть смачна яєчня, смачний рис, смачне м'ясо. Готуйте так, і у вас не буде проблем на схудненні. Це дуже важливий момент.
Йдемо далі. Це я можу дати такий додаткову таку пораду. Починати їсти чим пізніше. Що мається на увазі? Мається на увазі, наприклад, пропускати перший прийом їжі або починати їсти в обід. Чому? Тому що дуже багато людей люблять поїсти під вечір, а коли ти починаєш їсти, наприклад, о шостій ранку, під вечір, на схудненні, коли ти в дефіциті, в тебе вже їжі практично не залишається. Тому я раджу починати їсти, наприклад, коли вже їжі мало і ти хочеш залишити собі на вечір, їсти в обід. Тоді виходить, за певний часовий проміжок в тебе залишиться більше їжі, і ти від неї більше кайфанеш і зможеш спокійно поїсти ввечері. Тому що якщо ти почнеш їсти в шість ранку, ти вже до шостої вечора майже з'їв всю свою їжу або з'їв її, тому що їжі на схудненні буває небагато. Ну і ти потім сидиш вечором голодний і зриваєшся. А якщо ти почнеш, в принципі, свою їжу з обіду, в тебе буде більше їжі на обід і на вечір. Тому це такий хороший момент. Я вважаю, він має місце бути. Мало хто про це говорить, але це важливо. Тобто починати їсти пізніше, якщо ти можеш, звичайно. І останнє правило, це, напевно, одинадцяте чи там дванадцяте вже буде. Стосовно білка. Ти можеш на схудненні, є такий дисонанс трішки, це працює, це на цифрах не дуже, тому що на цифрах, якщо ти будеш переїдати білком, то нібито не буде дефіциту калорій, але там все складно. Білок при засвоєнні втрачає там десь тридцять відсотків своєї калорійності, плюс від білка неможливо поправитись. Від чистого білка. Який це чистий білок? Це протеїн без вуглеводів, без цукру, ну, солодкий, з підсолоджувачем. Тому що протеїн загалом на сушці використовувати класно, тому що це смачно, це солодко. Це м'ясо птиці філейне, індичина, наприклад, індичка або курка. І це може бути біла риба, нежирна біла риба. Тобто, наведу особистий приклад, так, також приклад, звичайно, моїх клієнтів. На сушці я дозволяю собі та моїм клієнтам їсти багато м'яса, жирного, тобто не, не жирного, чистого м'яса, такого постного, да? Як так правильно сказати. І нібито дефіцит калорій вже не зберігається, але сушка йде добре. Тобто, наприклад, на моїй сушці я доходив в день, їв там два кілограма курки, ну, білої риби, курки, два кілограма, два з половиною. Якщо порахувати калорії, це буде вже десь дві-дві з половиною тисячі калорій. Але схуднення йшло добре. Так само показують результати клієнтів, тому на схудненні ти можеш суттєво переїдати білковими продуктами, але якісними білковими продуктами, де немає жиру, чистим білком. Протеїн, яєчний білок, біла нежирна риба, ну і птиця нежирна. В принципі, Я пройшовся по всім правилам, я сказав все, що я хотів. Можливо, щось не згадав, додайте в коментарі. Я буду ще багато знімати відео на тему схуднення, тому що тема, в принципі, глобальна, є дуже багато проблем, з якими стикаються люди. Можете написати в коментарі, з якими проблемами стикаєтесь ви, можете написати, можливо, що я сюди не вніс. Обов'язково буде щось, про що я забув, тому що, ну, я не можу все пам'ятати, це нормально. Також нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування під будь-які задачі, або ви хочете працювати зі мною повноцінно, як з онлайн-тренером, пишіть мені в Instagram або в Telegram, там всі посилання є під відео. Напишіть, розкажу всі деталі, все обсудимо, все обговоримо. Загалом, сподіваюсь, що відео вам сподобалось, я старався його не затягувати. Можете під відео також писати теми, які вас цікавлять, для нових відео.